Чудовий день. На небі сяє сонце, в повітрі свято, цар царів в'їжджає. І люди віття стелють по дорозі і з криками «Осанна» зустрічають. Старий, малий, вдовиця і заміжня, багаті й бідні всі сьогодні разом. Ніхто із них не рахував би нині щось інше, аніж прославляти Спаса. Осанна вишніх, цар царів в'їжджає, і очі всіх прикуті лиш до нього. Та він серця їх досконало знає, наскільки в них насправді видно Бога. Єрусалим, як я люблю тебе без міри, як хочу я дітей твоїх зібрати, та скільки в них не вистачає віри, щоб через тиждень ними ж будь розп'ятим. Ніхто з них нині сліз моїх не бачить, ніхто не відчуває мого болю, а я востаннє на землі тебе побачу. Сьогодні я прощаюся з тобою. Ось тут я проповідував у храмі. Я пам'ятаю, як одного разу в дитинстві був загублений батьками, бо слухав проповіді Божого наказу. Ось там зібрав дванадцять на служіння і дав доручення усім від Бога. Я згадую хвилини поклоніння і всю пройденну в спільності дорогу. Я всіх люблю. Тебе, Єрусалиме, готовий вмерти за святу цю землю, за всіх людей в наступних поколіннях. Ніщо мене з шляху цього не зверне. Я знаю все, а осуду не маю. Я вже готовий все за вас терпіти. Ви тішитеся, я радію з вами, бо ви Отця подоба, його діти. Нехай злий ворог душ тепер лютує, бо Божий план звершається спасіння. Ми скажем Богу наше Алілуя, бо через тиждень буде Воскресіння.